Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Дуже дощовим та прохолодним видався червень цього року. Це дві тисячі двадцять п'ятий рік. Цілий тиждень у нас ідуть дощі, дощі не просто, а дощі з грозами, з громом, з бурями. Буревії ламають сосни в лісі, пригинають до землі рослини, які в садочку. І, чесно кажучи, я навіть не знаю, як робити відео в цей момент, тому що дощ такий шквальний, поривистий, він задуває кругом, якщо десь залишається відчинене трішечки вікно, дощ заливає в кімнату, заливає на веранду, ми <laughs> навіть не встигаємо іноді поприбирати речі. Ось така погода цього року в червні місяці. На щастя, коли був ковід, дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцятий рік, ми безвилазно сиділи на дачі, тоді був карантин. І я дуже рада, що за цей час ми встигли зробити доріжки на дачі із звичайного щебеню, але весь секрет цих доріжок, що вони у нас зроблені так, як дренажі. Був знятий верхній шар ґрунту десять сантиметрів, була постелена спеціальна геотканина для дорожніх робіт, георешітка і відсипані щебенем доріжки. Кому цікаво, є таке відео у мене на каналі, де я дуже детально пояснюю, як ми ці доріжки робили. Наша ділянка повністю під схилом знаходиться. Раніше в дощ тут неможливо було знаходитися просто, було дуже слизько, ноги в'язли і після дощу так просто не походить було. А тепер завдяки доріжкам я в будь-яку погоду, навіть у сильну зливу, можу спокійно гуляти садом, насолоджуватися кожною миттю, насолоджуватися кожною краплинкою води, яка потрапляє на листочки та пелюстки квітів. І цим я зараз і займаюсь, тому що весь тиждень ось такий дощовий і, в принципі, <laughs> більше нічого робити, хоча роботи в садочку повно. Тому відео цей тиждень я знімала мало. Були дні, коли можна було вийти в садочок і хоча б трішечки, коли просто ляпотіли краплинки, не було сильної зливи, не було сильних поривів вітру, я трошки робила відеозйомку.
Милувалася квітами, милувалася рослинами, тому що дуже-дуже люблю дощ. Мені подобається гуляти садком під час дощу, подобається слухати, як краплі падають на листочки, на пелюстки, подобається розглядати ці краплини, вони кожна унікальна по-своєму. І дощ також кожен унікальний по-своєму. Всі дощі, як і всі квіти, вони також різні. І потрібно знаходити хвилинку і навіть дощики милуватися садочками. Розкати грому, звичайно, зараз сприймаються дуже важко, тому що вони підсвідомо дуже нагадують звуки вистрілів. Я не знаю, коли ми звикнемо до цих звуків, я не знаю, коли ми зможемо сприймати їх просто як звук грому та грозу. Не знаю, коли настане цей час, але зараз ось так, і в дану хвилину не лякайтеся, це просто гримить грім, тому що до нас знову наближається гроза. Я вийшла в садочок познімати, зараз стою під балконом, тут не капає на камеру, не капає на голову, можна роздивитися сад, подивитися, як краплини дощу накривають дерева, накривають квіти, але попереду ще гроза з громовицею, з блискавкою, тому давайте просто помилуємося дощиком, насолодимося квітами, листочками, рослинками. Я не буду більше говорити, давайте просто поспостерігаємо за садом, який він був цей день під час дощику.
А дощ завжди приходить вчасно, коли так бракне чистоти, змиває непотрібні маски, щоб тільки небо, він і ти. Деталі набувають змісту, все сіре барвами яснить, і пахне листям, пахне листям, і щось там глибоко щемить. І відчуття, що були звичні, стають піднесено прекрасні, усе просте тепер величне. Так, дощ завжди приходить вчасно.